Одну з найбільших колекцій стародавнього іконопису рятують від війни у Черкасах. Їх консервують для збереження. Український митець та колекціонер Микола Бабак збирав ці образи по всій країні тридцять років. п'ятсот полотен складають у дерев'яні короби, щоб у будь-який момент бути готовими їх вивезти. Матеріал Яни Лимаренко.
У цьому велетенському коробі одна з найкращих ікон з колекції Миколи Бабака. Він обережно розпаковує полотно. На ньому кілька шарів плівки та поролон, щоб не пошкодити у коробі.
Святий Митрофан. Із петіптром. От, ця ікона характерна вісімнадцятому століттю.
Цей образ колись прикрашав стіни Мгарського монастиря на Полтавщині. Його вже давно немає. А от ікону пану Миколі вдалося знайти на чорному ринку. Написана майстерно, імовірно, її автор – справжній іконописець. А цей образ святих Миколая та воїна Іоанна на дерев'яних дошках написав уже народний умілець, каже пан Микола. Образу пощастило, липові дошки не дуже люблять шкідники, тож деревину вдалося врятувати.
Тильна частина, яка характеризує шпуги. Шпуги. Ну, бачите, час посік її.
Всі ікони зберігаються ось у цьому приміщенні зі системою пожежогасіння та сталим мікрокліматом, щоб зберегти полотна. У колекції півтисячі ікон вісімнадцятого-двадцятого століття. Коли окупанти почали нищити культурну спадщину, митець кинувся рятувати картини. Отримав іноземний грант двадцять тисяч євро на порятунок.
Цей грант ми використали на те, щоб виготовити контейнери для предметів мистецтва, колекції, які, якими володіє фонд Миколи Бабака, тому що загалом їхня кількість близько п'ятнадцяти тисяч артефактів.
Потім була велика робота з виготовлення контейнерів та пакування. Колекцію укладають так, щоб можна було в разі небезпеки швидко перевести.
В світі більше такого немає. Коли я була за кордоном і пропонувала в музеях зробити виставку української ікони і показувала нам їм наші здобутки барокові, вони були шоковані. Тому що в світі знають грецьку ікону, знають російську ікону і абсолютно не знають української ікони.
В українських образів своя історія. Найчастіше на іконах зображали Богородицю і Спаса, на другому місці – Миколу Чудотворця, а тоді вже святих воїнів.
Воїни в Україні, святі воїни, надзвичайно популярні. Країна, яка надзвичайно дуже тривалий час перебувала у війні, Зрозуміло, що воїни вшановувалися. Це і Дмитро воїн, це і Георгій Побідоносець, це і Михайло, і Іоанн.
Рятувати ікони пан Микола почав тридцять років тому. На той час молодий художник у Польщі на ринку побачив цілий ряд образів, незаконно вивезених з України.
Мама мія, ну це ж треба щось робити, тому що все буде абсолютно вивезено, і унікальний цей пласт культури, він абсолютно залишиться невідомим.
Далі почав збирати. Пригадує, як у дитинстві на Черкащині батько-комуніст змусив викинути ікони, а мати ховала їх на горищі, де маленький Микола любив їх розглядати. Там і почав шукати образи у старих хатах, кожну реставрував сам.
Таке явище дало можливість мені багато дуже речей знайти на горищах у людей. Хата, уже господарі помирають, і хата вже все на розкуп. І якраз я був один із перших, хто там <laughs> живився. Коли такі, як я, не попадають туди, то вони просто все це згрібають і висипають у яр. І я там знаходив унікальні речі.
Тоді пан Микола врятував ікони вперше. Під час війни їм загрожує небезпека вже вдруге. Але чоловік обіцяє їх зберегти і після війни знову виставляти та досліджувати.
Наша культура – це наша ідентичність, це наше все. Це ми. Без цього всього, от, уявимо, що от я якимсь чином не зібрав цього. І що? На що впертися нашим діткам, на що прадідкам?
Діана Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.